Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, і в студії для вас працюватиму я, Марія Бондар, і ми вже підготували актуальні новини станом на 15 годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Аварійна бригада КП «Дніпроводоканал» проводить аварійні роботи на вулиці Левка Лук'яненко. Тому припинено водопостачання низки будинків. Їх адреси на ваших екранах. Тривають роботи і у селищі Новоолександрівка по вулиці Центральна. Через це припинено водопостачання за адресами на ваших екранах. Подачу води за зазначеними вище адресами відновлять до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. І як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 36 звернень. Вони передусім стосувалися комунальних негараздів та аварійних дерев. Більшість заявок виконана, решта в роботі. Громадська рада продовжує збирати повідомлення від городян і тримати їх на контролі. Це допомагає всім службам мерії на чолі з Борисом Філатовим швидко та якісно вирішувати проблеми дніпрян. Звернутися до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатися цілодобово. Справжня екологічна катастрофа як для Маріуполя, так і для Азовського моря в цілому. Так написав у соцмережі про стан річки Кальчик у Маріуполі радник Маріупольського міського голови Петро Андрющенко. Росіяни засипали будівельним сміттям річище, а водогін спрямувала через трубу. Ремонт мосту зупинено.
Наслідки вже немає слів. Вони просто нищать навіть те, що знищити здавалось неможливим. Злочин на злочині проти людства. Як не бомбами, так екскаваторами. Збитки навіть складно уявити. Лють, просто лють.
Тим часом СБУ затримала в Одесі двох ворожих інформаторів, які розвідували позиції української ППО. Також вони збирали розвіддані про місця розташування підрозділів Сил оборони і стратегічно важливих об'єктів. Отримані відомості ворог планував використати для підготовки ударів по Одесі. Ворожими поплічниками є двоє місцевих жителів, серед яких працівник комунального підприємства теплопостачання міста Одеси. Російська спецслужба дистанційно залучила їх до співпраці проти України. У поле зору ворога вони потрапили через свої прокремлівські погляди, які неодноразово висловлювали серед оточуючих. Наразі обом зловмисникам повідомлено про підозру, вони під вартою.
На Дніпропетровщині почали висаджувати ліси. Акція стартувала у Міжнародний день лісу, який відзначають 21 березня. В Обухівському лісництві приготували близько 7 кілограмів насіння сосни. За сприятливих умов з нього проросте близько 150 тисяч саджанців. Потім їх пересадять і цього вистачить для посадки 30 гектарів. У Дніпрі розпочинається оздоровча кампанія 2023. Попри воєнний стан, за міський кошт пільгові категорії громадян можуть відвідати заклади санаторно-курортного лікування. До пільгових категорій дніпрян відносяться люди з інвалідністю, учасники бойових дій в Афганістані та на території інших держав, а також постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорій. Важливо, що дніпряни мають право вільного вибору закладу, в якому бажають пройти санаторне лікування і оздоровитись. Після належного оформлення документів Департамент соціальної політики Дніпровської міськради перерахує кошти закладам за надані послуги.
Громадяни пільгових категорій нашого міста мають звернутися за місцем своєї реєстрації до управління соціального захисту Дніпровської міської ради та подати заяву про бажання оздоровитися. До такої заяви громадяни мають додати медичну довідку за формою 070.
Понад 200 людей взяли участь у великому цьогорічному вишколі для цивільних. На Дніпропетровщині військові з 3-ї окремої штурмової бригади навчали тактичної медицини, вогневій підготовці та тактиці ведення бою. В умовах, коли агресор продовжує загрожувати українським містам, кожен українець має бути готовим до оборони власного міста й своєї країни. Так вважають інструктори. Якими були тренування, дивіться далі.
Війна триває, тож і цивільним, і військовим треба здобувати та вдосконалювати навички. На Дніпропетровщині військові з 3-ї окремої штурмової бригади провели вишкіл для комбатантів та некомбатантів. Проводились навчання з тактичної медицини, вогневої підготовки та тактики ведення бою.
Сьогодні ми проводимо навчання для цивільного населення, для того, щоб підвищити або навчити їх взагалі військовій справі. Тому що війна триває, війна буде тривати, хочемо ми цього або не хочемо. Потрібно навчатись, потрібно розуміти, як захищати себе та оказувати собі, наприклад, медичну допомогу.
Ангеліна медсестра на полігоні обрала для себе курси з вогневої підготовки.
Це цікаво мені. Мед – це мед. Мед я знаю, що це таке. Я там працюю кожен день. А це було для мене щось цікаве, щось нове. Мій перший раз, бачите, ось це моя дев'ятка, ось тут теж якась дев'ятка.
Ну, як для першого разу.
Ну, я теж гадаю, що це дуже файно.
Головне мати бажання, всьому іншому навчать та підкажуть, на що звернути увагу.
Внимание нужно обращать: стойка, хват и плавный спуск. Это самое основное. Если хотя бы что-то из этого не получается, то по точности будут проблемы.
Микита натомість для себе обрав курс із тактики ведення бою. Це не перший його вишкіл, до цього пройшов курси з тактичної медицини. Зараз вдосконалює знання.
Цей опит буде незаміним, так сказати. Но, як сказав наш інструктор, без фізпідготовки буде дуже, дуже важко. Навіть якщо ти гіпертактикульник, то якщо ти не вивезеш там 3 хвилини бігу в екіпі 30 кілограм, то буде.
Всі інструктори з бойовим досвідом. До цього вони дислокувались під Бахмутом. Їх мета – вкласти зацікавленим розуміння та фундамент знань, які допоможуть в реальному бою. Наполегливо радять обирати інструктора із холодним розумом.
В наш час інформації дуже багато і взагалі, і політичної, і по цій темі. І треба все фільтрувати, треба думати, просто читати відгуки за роботу того чи іного інструктора. І якщо у нас є там свій інструктор, наприклад, Влад, його знає все місто, що він, ну, професіонал своєї справи і ніхто за нього ніколи не напише, що він там щось не так робить.
Майбутні заходи вже незабаром.
Якісний ремонт дороги та нове освітлення. У Дніпрі в рамках проєкту «Місто без околиць» проводять планові ремонти найвіддаленіших вулиць. Наразі трударі приводили до ладу вулицю Високу, що у Самарському районі. Які роботи вже провели комунальники, дивіться у наступному сюжеті.
Рівні дороги та якісне освітлення. Комунальники Дніпра ремонтують найвіддаленіші вулиці міста. Під відновлення підпала вулиця Висока. Там налагоджують роботу вуличного освітлення.
Подставляем лампы, где необходимо, проводим ревизию линии, ревизию светильников. Ну, скажем так, чтобы уже комплексно все работало.
Тут замінюють асфальтне покриття площею 7 тисяч квадратних метрів.
У рамках програми «Дніпро без околиць» ми виконували такі роботи і на віддалених масивах. Загалом на цій ділянці заплановано замінити повністю асфальтне бетонне покриття, тобто зі всієї вулиці воно вже зрізано, відфрезеровано, вивезено, і на сьогоднішній день вже влаштування верхнього слою.
Плановий ремонт планують завершити до кінця тижня.
Засвоєння теорії на практиці. На обладнаному воєнному полігоні одного з дніпровських вишів змоделювали локації – місця злочинів російських військових в Україні. Студенти на імітованих локаціях вивчають усі обставини справи та збирають докази. Подробиці про практичні заняття у наступному матеріалі.
Студенти Дніпровського університету водночас побували на місці масового розстрілу, поховання та влучання ракети. Незвичні локації змоделювали на території університету в учбових цілях.
Завдання перед закладами вищої освіти зі специфічними умовами навчання внести конкретні зміни до освітнього процесу, оскільки на сьогодні відбувається значна деокупація території.
Мета практичного курсу – відпрацювання дедуктивних навичок майбутніх правоохоронців.
Основна діяльність правоохоронних органів, працівників поліції, зокрема, яких ми готуємо, вона пов'язана або зосереджена на збір необхідної доказової інформації щодо обставин відповідних правопорушень.
Перше завдання – подбати про безпеку оточуючих і, звісно, свою. Вже далі огляд та належна фіксація усіх об'єктів.
Курсанти під час занять на спеціальному обладнаному воєнному полігоні, що знаходиться в нашому університеті, здобувають практичних навичок, а саме за допомогою спеціальних засобів та приладів, які знаходяться зараз на цьому об'єкті, це саме уламки ракети та також частина артобстрілу.
Вже через рік студентам доведеться використовувати набуті знання в реальних умовах.
У Дніпровському притулку живуть двоє коней-переселенців із дивовижними історіями порятунку. Одного з них, харківського скакуна Октаву, рашисти хотіли вбити та з'їсти. Інший, Буян із Донеччини, дістав осколкове поранення. Обох врятували небайдужі люди і передали волонтерам. Як почуваються тварини нині, далі в сюжеті.
Красуня Октава – один із найбільших скакунів у притулку. Її привезли із Харківщини. Коли місто окупували росіяни, люди вирішили врятувати тварин з конюшні від загибелі.
Це місце зайшли руські. Їх хотіли з'їсти. Сусіди рано вранці виводили їх мінними полями. Там лежали снаряди, близько 10 кілометрів їх довелося вести полями.
Спочатку кінь був дуже наляканий, боявся гучних звуків і нікого до себе не підпускав. Втім, місцевий конюх поволі знайшов спільну мову із Октавою.
Якщо коня бояться, він тебе не підпусте. А якщо не боїшся, треба любити їх. Саме головне, якщо ти любиш, вона тебе любе животне підпусте.
А от Буян вкрай важко йде на контакт, він уже старенький. Коню понад 30 років, він погано бачить і чує. Його евакуювали із зони бойових дій із пораненням.
Буян приїхав до нас з Донецької області, у нього осколочне поранення в ногу, його не вдалося дістати.
Зараз тварині дають протизапальні засоби, аби вгамувати біль і позбавити дратівливості. Працівники притулку сподіваються, що у цих врятованих тварин з'являться господарі. Красені потребують ретельного догляду, уважного ставлення та відчуття безпеки.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск вже о 17-й. Тоді побачимось.